Так, продовжуємо відео про теперішнє. І дивіться, у нас нарешті заключна шоста частина по двох останніх позиціях. І ці дві останні позиції, вони можуть бути різні, я вам просто зараз озвучу, ви вже під себе будете підбирати, для, що для вас важливо, ну і взагалі, який кращий варіант, скажімо так, підібрати, в залежності від ситуації. Дивіться, одинадцята позиція і дванадцята. Може бути так, одинадцята – це про, для тих, хто дивиться здоров'я, то ця частина про фізичний стан тіла, про організм, яке здоров'я в людини, ну, чи якісь там хвороби, або, ну, всяке таке, хто дивиться здоров'я. Дванадцята позиція – це психологічне здоров'я, тобто психологічний стан особи. Зрозуміли, та? Одинадцята – це фізичне наше тіло, а дванадцята – це наш психологічний стан. Для тих, хто здоров'я не дивиться, одинадцята, дванадцята позиція можуть бути такі. Перший варіант одинадцятої позиції – це сильні сторони людини, тобто те, на що я маю вплив, те, що я можу робити, чи мої там характеристики, припустимо, чи, ну, там, діл, діла, справи, що я можу робити, що може получатися. Тобто позитивні і сильні сторони людини. Чи це риси характеру, чи це на фізичному рівні, ну, знову ж таки, будете бачити по картах, тому що карти мають свої масті і, ну, про емоції, про дії, про думки, чи про фізичні якісь речі буде видно по тому, які карти випадуть. Інший варіант одинадцятої позиції може бути порада, що людині робити. Тобто, вроді, ну, знаєте, ніби і сильна сторона, і порада так не дуже сильно відрізняються, але різниця трохи якась є. Ну, для себе будете оприділяти, як викладати. Тобто, чи це сильні сторони, що людина може, та, чи що має, і це їй допомагає, скажімо так. Або може бути як порада, тобто, що мені робити, як себе там вести, чим зайнятися. Ну, взагалі порада, скажімо так, в теперішньому. Ми ж дивимося на теперішнє, тобто порада, на що звернути увагу, чим зайнятися, що робити, які емоції важливі, тобто от такі речі. Дванадцята позиція може бути така. Дивіться, психологічний стан, це я вже сказала, для тих, хто дивиться здоров'я. Для тих, хто здоров'я не дивиться, тут або слабкі сторони, тобто негативні, це може бути як і риса характеру, так і може бути, знаєте, що людина робить не так. Тобто цілі чи поведінка, ну, в залежності від того, які тут карти випадуть, розумієте, там, чи жезли, чи чаші, чи, чи що. Це те, що людина робить, скажімо так, не так. Те, що ослаблює, скажімо так, ну, і її стан, і її життя погіршує, ну, негативні отакі всякі речі. І ще один момент можна дивитися в дванадцятій позиції, це та, та якби, якщо в одинадцятій порада, то в дванадцятій застереження, що означає, чого робити не потрібно.
Отак діяти не треба, скажімо так, для того, щоб добре жити в теперішньому, от так, так робити не треба, чи так думати, чи так там відчувати, ну, залежно, які там карти випадуть. Тобто це те, що заборонено, чого не, ну, не то, що заборонено, ну, немає якогось такого, знаєте, що нам заборонили, ми мусимо слухатися. Мається на увазі, що є негативне, що неправильне, що погано впливає на наше життя, чого робити та й би не вартує. Але вибір кожного. І так, давайте будемо дивитися по позиціях. Зразу вам скажу, здоров'я тут дивитися не буду. Я маю заборону дивитися на здоров'я. Не можу я дивитися на здоров'я. З одної сторони, знаєте, я от завжди думаю про те, чому мені не можна, ну, на даному етапі, скажімо так, мого життя, не можу дивитися на здоров'я. З одного боку, ну, може, я не, недостатньо знаю, недостатньо вмію, е, ну, тому не вартує, скажімо так, на це дивитися. З іншого боку, може, навпаки, е, дуже добре вмію, знаю, розумію, та? Але, скажімо так, своєю правдою, тим, що я скажу про здоров'я людини, е, залежить її майбутнє. А різні є люди. Розумієте, є люди, які сприймають адекватну інформацію, а є, які не дуже. Тобто про здоров'я, якщо говорити, та, можна сказати, що все окей, людина перестане собою займатися, перестане там себе лікувати, за собою наблюдати, і її здоров'я погіршиться. Є люди, знову ж таки, які, наприклад, сказати їм, що щось там, ну, погане, недобре, треба цим зайнятися, люди можуть впасти в депресію і взагалі там суїцид зробити, розумієте? Тобто тут є різні моменти. Не знаю, чому мені не можна дивитися, чи через те, що я не вмію, чи навпаки, я багато правди можу сказати, але всі люди різні, ми ніколи не вгадаємо наперед, як людина відреагує на таку інформацію, що стосується саме здоров'я. Тому здоров'я я не дивлюсь і я маю на це заборону. Навіть, ну, я сама по своїх поглядах не хочу цього робити, бо я не є лікар, я не можу ставити діагнозів. Карти це, ну, це не аналізи, розумієте? Ну, вони не є настільки точними. З іншого боку, крім отого мого якогось такого психологічного бар'єру, все-таки вищі сили теж ставлять мені якийсь бар'єр. Не знаю чому. Ну, але так. Добре, тому зараз в цих позиціях будемо дивитися сильні сторони або пораду, от, от такі речі. Тобто явно не фізичне здоров'я. Так, перша позиція. Одинадцятий пункт – це про сильні сторони або пораду. А потім подивимося і дванадцятий. Так, тепер друга позиція. Другий варіант, скажімо так. І третій.
Так, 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 це відкладу поки що. Дивимося. Тепер дивіться, як би то вам сказати, якщо ми дивимося про сильні сторони, або те, що так якби нам допомагає, і тут випадає колесо фортуни, але воно є вниз, ну, перевернутий, так? Варіант. Вроді як негативне значення, тому що все котиться донизу. Але з іншого боку, коли ми дивимося на сильні сторони, ми в цій негативній карті повинні побачити оцей позитив. Тобто, е, як воно щось не вдається, не получається, значить це так добре. Так воно, навіть якщо на пораду, та, колесо фортуни перевернуте, це не контролювати, це відпустити, ну, та якби, хай на самотьок, чого би це не стосувалося. От по даному, ну, скажімо так, по даній позиції, кожен для себе, коли ви дивитеся на теперішнє, повинен розуміти, про яку ситуацію мова, про яку сферу. Чи це про любовне, чи це про роботу, чи це про якісь там, ну, якісь справи, які у вас там є, нерухомість, припустимо, чи суди, чи, ну, чи ще там щось. Кожен на себе мусить приміряти. Але тут по сильній стороні відпустити на самотік. Тобто це є добре. Розумієте? Вміння підстроюватися під ситуацію – це є сильна сторона. Якщо дивитися на пораду, то порада вам не контролювати. Просто відпустити, воно складеться так, як воно має скластися. <coughs> Тепер дивіться по цих картах. <coughs> Тут про... Ем... Дивіться, я не знаю, як вам це пояснити, я просто от одразу бачу, та? Про, про те, що м, сильна сторона запалитися. Та? Тобто ви можете чимось запалитися, до чогось йти, чогось дуже хотіти, чи це про ціль, чи це про любов, чи, чи про роботу, про що би воно не було. Я дуже сильно хочу, я дуже сильно е, горю. Це є ваша сильна сторона. Але отут оці карти, м, дивіться, рицар пентаклів і тройка мечей. Повільний сам процес розбиває серце. Тобто ваша сильна сторона якраз в тій швидкості, по тузу жезлів, це ем, як маєш бажання, якщо гориш, ну то роби. Просто отут по цьому старшому, та, відпусти це, ну не треба контролювати, треба чимось горіти, щось робити. Повільний може бути процес. Це буде доставляти, знаєте, неприємні дуже якісь емоції і переживання. Не звертати на це увагу. Дивіться, наскільки тут синхронно окремо оця карта з цими.
Процес, я горю, я роблю, повільність мені розбиває серце, і порада відпусти. Не парся, гори, роби, як воно буде там повільно, не буде щось вдаватися, якось, ну, затягуватися буде, та, треба буде над деталями попрацювати, це про рицаря Пентаклів. Нічого, відпусти, воно складеться так, як має бути, не треба нічого контролювати. По тузу жезлів це треба просто от горіти, робити на авось, а там дасться чути. От такі речі. Про сильні сторони. Ви можете горіти чимось, але ну, оця повільність може вам е, серце розбивати. Єдине, що можете по, про сильну сторону, по тройки е, мечей, це про те, що людина вміє приймати якісь поразки, вміє приймати якісь е, невдачі, ну, і просто це якось е, ну, переживати. Негативний момент тільки в тому, що ми самі себе можемо грузити, отак, колоти, там, робити собі больно, тим, що себе накручуємо. Отак. Але в порадах тут відпустити. Колесо перевернути, це про як буде, так буде. Не треба паритись, просто треба горіти. Отакі речі. Про здоров'я не озвучую, тому що я вам казала, про здоров'я ем, не хочу. Не буду. Е, так, дивимося другий варіант. Поради або сильні сторони. Ну, дивіться, тут все окей. Тут про те, що співпрацюємо, сім'я. Єдине, що оцей вибір. Двойка жезлів, знаєте, це про те, ем, що ситуація затягується, нам треба зробити вибір, нам треба діяти через певні обставини. Ми мусимо діяти, але ми не знаємо як. По двойці жезлів я думаю, як мені діяти, куди мені йти, що мені робити, особо нічого не роблю, просто над цим надумаю, скажімо так, над своїми діями. І тут сильна сторона в тому, що ви ну, для сім'ї, для рідних, для близьких чи для колективу, якщо мова йде про роботу, ви маєте отаку здібність, знаєте, не спішити, а подумати, куди, що і як. Тут сильна сторона і, і порада в тому, що працюйте, старайтеся для спільного блага, скажімо так. Єдине, що може бути ще таке, та якби сильна сторона, що тут може показуватися, да? Вміти співпрацювати з багатьма сторонами. Тройка пентаклів – це завжди про колектив, про кілька людей або кілька варіантів, та, з якими ми співпрацюємо. Дивіться, десятка жезлів, десятка чаш і двойка жезлів. Відносно сім'ї можна розриватися, розділитися. Тобто сильна сторона в тому, що я можу і роботу робити, і хобі займатися, і сім'єю займатися, і там, я не знаю, домом, і, і ще собою, і ще подрузі допомогти. Тобто тут про те, що м- я можу по тройці пентаклів бути і в тому колективі, і в тому, і в тому, або робити і цю справу, і цю, і цю, і щоб всім було окей. Тобто тут от ваша сильна сторона розірватися, роздертися між роботою і між сім'єю. Якщо ми дивимося на пораду, що робити, тут про те, що вам потрібно, от дивіться, дві зовсім різні карти. Тут про колектив більше такий робочий або про якесь навчання, тут про сім'ю. І двойка жезлів, що я і між тим, і між тим. Просто не спішити. Думати, та, скільки чого я маю вкласти там, в сім'ю чи в роботу, свої сили, які дії там і туди, і туди. Тобто отут оце таке вміння, знаєте, Бути універсальною, напевно. Отак, це вам е, порада. Якась така е, рівновага, напевно, між роботою, між навчанням, між сім'єю, вміння, скажімо так, розділитися, розподілитися. Отак, так. І третій варіант. Про що йде мова? Про, е, так якби, чи поради, чи про, про сильні сторони. Так? Сильна сторона в тому, що ви дуже сильно довго можете, ну, допомагати, підтримувати, е, турбуватися. Ведмідь – це, ну, це особа, це стиль поведінки, коли я про когось турбуюся. Для мене це важливо, я роблю це, скажімо так, основательно, фундаментально, отак, фундаментально, важливо, з турботою. І по собаці я виконую свої обов'язки. Тобто тут сильна сторона людини. Зірка, зірки в Ленорман, це про одне й те саме дуже довгий час. Тобто я дуже довгий час постійно можу виконувати свої обов'язки, от іменно турботи оцієї. Це ваша сильна сторона. Якщо дивитися про пораду, тут може бути таке, дивіться, через якусь особу, це може бути, ну, мама, тато, брат, не знаю, сестра, це може бути любима ваша особа, чи чоловік, чи просто там хлопець, ну неважно. Хтось, дуже важлива особа у вашому житті, бо ведмідь дуже часто показує людину. Через оцю особу, скажімо так, сильна ваша сторона і порада. Підтримуйте, допомагайте, будьте прив'язаними, навіть якщо це на відстані, зірки часто показують, що це може бути про відстань. На відстані допомагайте, підтримуйте, лишайтеся друзями, ну там, скажімо, не, не рубайте. Та? Плюс одне й те саме, якщо не про відстань мова йде, цій людині будьте їй віддані, прив'язані, допомагайте, підтримуйте довгий період часу, бо це, ну, скажімо так, доля ваша така, нікуди від цього не дінешся, тому що зірки – це про судьбоносність. Судьбоносність в якому плані? Що довго одне й те саме. Це вже означає судьба і доля, тому що довго одне й те саме ви робите. Це не є якийсь такий короткий період вашого часу. Тобто, відносно цієї особи, будьте на зв'язку, допомагайте, підтримуйте, лишайтеся вірними. Отакі речі. Або там про батьків, про, про дітей, отакі можуть речі теж говорити. Одне й те саме роблю постійно, турбуюся, маю обов'язки. Треба це робити. Бо по одинадцятій позиції це про те, чого треба робити, або в чому ваша сильна сторона. Продовжуйте, якщо такі, ну, люди, скажімо так, в вашому житті є. Добре, тепер дивимося дванадцяту позицію. Це є, хто дивиться на здоров'я, психологічний стан, хто здоров'я не дивиться, дивимося так. Слабкі сторони або те, що ви робите не так. Плюс, або чого робити не потрібно. Тобто тут один з двох варіантів, здоров'я зразу відпадає. Що вам заважає, що ви робите не так, або чого робити не треба. Якщо ви зараз цього не робите, то, ну, скажімо так, робити не треба. І так, перша позиція. Зараз помішаю. Помішаю. Перша позиція.
Що воно не так? Два, три. Другий варіант. І третій. Так, відкладу. Перша позиція. Що воно не так? По суду. Дивіться, яка ситуація в вашому житті повторюється. Ви повинні це розуміти. Ви вже це проходили, ви вже це проживали, це вже було. І це, скажімо так, недобре. Тобто це слабка сторона. Ви повертаєтеся до минулого. По суду це завжди повернення. Ну, це от ця кармічна карта там, але карма про що? Про, про задачу. І по суду це ви раніше це проживали, не пройшли, не зрозуміли, не зробили висновків, не почали діяти по-іншому, і вам така сама ситуація вертається. Тобто, що ви робите неправильно, це ви знову, знову те саме, що було. Повторюєте. Інший момент може бути таке, ну, для одиниць це відіграється, але для когось це важливо, ем, спілкування якесь. От як вам хтось там дзвонить, чи пише, чи ви комусь наярюєте, пишете, чи що. Оце, скажімо так, спілкування, воно якесь неправильне, воно є недобре, воно вам шкодить, воно є вашою слабкою стороною. Просто треба з цього збитися, перестати, не паритись, не знаю, не відповідати або самі не, не писати, от якісь такі речі. Тепер дивіться, по молодших арканах. Тут повернення оцієї ситуації. Скорше всього, тут йде мова про, не то щоб навіть якісь розваги, а тут про дуже сильно, скажімо так, по... погрузитися, от дивіться, в що, от середня карта, та, ви погрузилися в щось дуже сильно. Двойка жезлів і сімерка пентаклів. Е, ви ковиряєте, ви сильно погрузилися в щось, ну, скоріше всього, це з іншими людьми зв'язано. Тройка, е, тройка чаш плюс суд, завжди є якісь інші люди. Тобто це не ви там собі сама якась, там, ви по-любому з кимось списуєтеся, зідзвонюєтеся чи зустрічаєтеся. Тут про те, що може вернутися якась стара компанія, чи дуже сильно погрузитися там в спілкування з кимось. Але це ковиряння, яке приносить біль. Тобто ви можете сильно погрузитися, Але нічого доброго з цього не буде. Бо дванадцята позиція – це про помилки, це про негатив, це про недобре. Якщо ви в комусь ковиряєтеся, це приносить вам біль. Якщо ви розважаєтеся, знову вернулися до якоїсь розваги, погрузилися в якісь там розвлечення, скажімо так, це одне й те саме. Сімерка пентаклів – це ця стратегія одна й та сама, яка приносить не ті недобрі результати. Ви ковиряєте, може хочете щось поміняти, але результат той самий і недобрий. Отут про якусь минулу ситуацію. Дивіться, що сімерка пентаклів, що двойка жезлів, вони навіть не то, що про минуле, про застрявання на одному й тому самому місці. Ви застряли десь в якійсь ситуації і робите це, ну, це зле, це на вас погано відображається. Тобто, або чого не робити, то, скажімо так, не треба сильно погружатися в якесь ковиряння, яке приносить вам біль, не треба погружатися в якісь розваги, не треба зациклюватися на там спілкуванні якомусь. Зверніть просто увагу, що така ситуація вже в вашому житті була. Тобто не треба ставати на ті самі граблі. Суд, суд, ну, такою одною фразою загальне значення суда – це стати на одні й ті самі граблі. Не ставайте на ті самі граблі, бо ви тим всім робите собі тільки гірше. От такі речі в першій позиції. Так, дивимося другу. О, а тут про, ну дивіться, там було по, по суду це так якби так само, ну, повідомлення, сообщення, да, спілкування з кимось по суду проходить чисто на побутовому рівні. Суд означає, що ви з кимось спілкуєтеся, хтось вам подзвонив, там, з кимось ви зустрілися там з минулого. Та? Ну, тобто тут про спілкування. І дивіться, що паж е, мечей, паж чаш так само, до речі, про спілкування. Тройка мечей – це про переживання дуже сильні, і ці переживання стосуються інших людей. Тобто тут не одна людина замішана, скажімо так. Тут от якесь спілкування особисте, миле, любовне, не знаю, от таке. Паж чаш – це про спілкування особистого характеру або те, що чіпляє наші емоції. Паж мечей – це про аналіз, це про критику. Тобто ми можемо спілкуватися ніби як мило, ніби з кимось, хто нам там до душі близький, але багато критикувати, виставляти якісь претензії, в чомусь підозрювати. Може, спілкування не є негативне, але воно все одно з підозрою, з критикою, десь вколоти, десь дізнатись, от особливо про дізнатися. Та? Не треба цього робити, тому що це приносить тільки біль. В цьому ваша помилка. Плюс пажі можуть говорити саме, ну, на рахунок там дітей, та, мінус в чому? В тому, що, може, ви за, ну, за дуже сильно, скажімо так, не знаю, займаєтесь їхнім навчанням, дуже сильно критикуєте, дуже сильно опікуєте, дуже сильно придираєтесь, дуже сильно ними займаєтесь. Ну, от такі речі можуть бути. Це приносить тільки переживання. Це є неправильні ваші дії. дванадцята позиція – це є ваші слабкі сторони, і це те, що погіршує ваше життя, або як порада, ну, типу, одинадцята – це порада, що робити, а дванадцята – це чого робити не треба. Тобто в особистому спілкуванні, чи там про дітей, якщо мова йде, не треба цього негативу, критики, претензій, бо це тільки буде розбивати вам серце, нічого доброго це, це не, ну, не принесе.
Так, тепер дивимося третій варіант. Що тут воно не так? Ну, дивіться, отут в попередньому варіанті, зараз я таке разом їх покладу, бо вони дуже подібні. Дивіться, тройка мечей – це завжди про щось особисте, що трогає наші емоції. Е, мужчина та в Ленорман, е, ну, в деяких випадках він означає взагалі просто е, ділову діяльність. Тобто навіть на мене він може випадати мужчиною, це не означає, що там я з кимось буду говорити там мужської статі чи з ним щось там рішати. Це про мою ділову активність. Але зараз ми дивимося трохи не про це. Для когось, правда, це може бути і актуально, що тут якась ділова активність, через яку дуже поганий настрій, бо все повільно розвивається. І, скажімо так, мінус в тому, я зараз вернусь до особистого, мінус в тому, бо дванадцята позиція – це слабка сторона або те, що ми робимо неправильно. Можемо дуже сильно нервуватися через свою ділову якусь активність, бо дуже все повільно йде. Але це неправильно, не треба, ну, тим заморачуватись. Такий процес, так воно має бути. Він природній по дереву, це е, природній такий процес, повільний, так воно має бути, повільно розвиватися, повільно укорінятися, не треба там нервничати, та? Бо це, ну, позиція про те, чого робити не треба. Якщо мова йде про особисті якісь речі, то тут дивіться, нерви через те, що з мужчиною дуже повільно все розвивається. І оця позиція, знаєте, я критикую, я маю претензії, я аналізую. От через те, що повільно розвивається, та, я починаю включати оцей такий мозок і претензію, і це в кінцевому результаті розбиває серце. Але по оцих картах, що неправильно, якщо повільно розвивається відносно там якогось мужчини, і ви нервуєте, це тимчасово і не потрібно по, по тучах, по хмарах. Це є тимчасовий період неприємностей. І якщо ви будете себе гризти, нагружати, до когось придиратися, в кінцевому результаті просто ці тучі, це, скажімо так, з, з якоїсь просто грози перейде в, ну, там, не знаю, в шторм, чи в цунамі, чи як воно там називається, та, в смерч який-небудь, затягнеться, скажімо так. Тобто тут треба трохи відпустити ситуацію. Повільно, ну то повільно, ну значить так повинно бути, і нікуди від того не дінешся, ну значить так обставини, з іншого боку, обставини так можуть складатися, що в людини іншої, що у вас, що воно так все повільно. Не треба роздувати, скажімо так, з тої якоїсь просто поганої погоди велику якусь бурю. Тому що це, ну, тільки до переживань приводить і ні до чого іншого. Тобто ви ситуацію самі не зміните, не зможете. По дереву це є, ну, повільний цей розвиток, на який ви особо не маєте впливу, бо це природній процес. Чим більше будете нервувати, тим, тим гірше вам буде, бо це дванадцята позиція, чого робити не треба. Так що розслабте просто собі булку. Повільно так повільно, нервничати не треба, придиратися теж, тому що ні до чого доброго це не приведе.
Отака позиція у нас дванадцята та, в цьому розкладі. І ми закінчили. Ми нарешті закінчили цей розклад. І я надіюсь, я ним змогла вам допомогти, тим, хто собі гадав, чи тим, хто просто дивився, як ті карти поєднуються, що учням, що людям, які просто дивляться, хочуть якоїсь поради змінити своє життя, дивляться ці відео. Надіюсь, змогла вам допомогти. Всіх вам благ, всього вам найкращого. Нехай ем, вищі сили вас підтримують, допомагають, будуть з вами, підказують. Легкості тим, хто вчиться з картами Таро. Нехай вам це все йде якось легше і пошвидше. Для тих, хто дивиться собі, нехай ваше життя просто, вам сказати, якнайшвидшим чином налагоджується. Отак. Це те, що хочу вам усім побажати. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей на каналі.